Апостол Андрій Первозванний – одна з найважливіших постатей в історії християнства, а також у культурній та духовній спадщині Київської Русі. За переказами, його ім'я пов'язане з початками християнства на українських землях. У повісті минулих літ Нестора Літописця, одного з найдавніших літописів Київської Русі, міститься легенда про подорож апостола Андрія до земель, де згодом виникла Київська Русь. Згідно з цією легендою, апостол Андрій, подорожуючи по Дніпру, зупинився на місці, де пізніше буде засновано Київ. Він піднявся на пагорби, благословив ці землі і встановив хрест, передбачивши, що на цьому місці буде велике місто з багатьма церквами. Ось як описується ця подія у повісті минулих літ. На цих горах воссіяє благодать Божа, буде велике місто, і багато церков буде тут. Ця легенда має велике символічне значення для українського народу, оскільки вона підкреслює історичну та духовну спадкоємність між апостольськими часами і Київською Руссю.